Мої емоції, коли я вперше зробила бельгійські вафлі, до того ж на грилі. Пробую перші свої бельгійські вафлі на грилі. Бачимо, що вийде. Фух, пробуємо відкривати, побачимо. Ось тож. Вау, вау. О! Ой, прикольний. Я не знаю, вони вже готові чи ще ні. Ой. Вау, мені подобається. Ай! Ну, мені сподобалось. Для першого разу я вважаю, що це дуже круто. Ну, ось яка горка в мене вийшла. Це один я вже з'їла. Ну, я ж треба ж було спробувати, звісно. Я в захваті. У <laughs> мене немає слів.